Моє вітання. Сьогодні вам показуємо Volkswagen Touran 2020 року випуску. Ця машинка у нас пригнана з Франції, як бачите по номерам. Він розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Пробіг у нас 179 тисяч кілометрів, це 2.0, 150 кінських сил на автоматі DSG. Ось так от він у нас виглядає. Технічно взагалі без зауважень. Візуально також. Ось такий у нас ключик. Є у нас автоскладання дзеркал. Опа, дзеркала зложились. Розложились. Так, легкосплавні дисочки, резина Michelin, що передня, що задня. По протектору взагалі майже нуль. Резина у нас якого року? 24-го року резина. Раз. Взагалі бомбезна. І 24-го року 2. Покажу ближче, як виглядає загалом у нас лакофарбове покриття, сколіки. Думаю, якість відео буде дозволяти це все, щоб було видно. Зауважень по машинці немає. Закрилась. Ось такий подвійний вихлоп, камера заднього руху, парктроніки. І пішли до салону. Розкажу, що ми там маємо в ньому. Так, звичайно ж, склопідіймачі передні, задні. По матеріалам Volkswagen, як завжди, все приємне на дотик. Глибокі-глибокі сидіння, гарна бокова підтримка, мікроліфт. Пробігу, повторюсь, майже 180 тисяч кілометрів. Щоб ви собі розуміли, зробили комплексну мийку та й все. Даже не полірували, нічого не робили. Стан офігенський. Зверніть увагу на стан керма. Кермо оригінальне, нічого не робилось, нічого не перетягувалось. Є адаптивний круїз-контроль, датчики дощу, датчики світла, регулювання керма по вильоту та по висоті. Так, давайте заведемо його. Так, куча ключів маю в кармані. Це достати саме його.
Так, закриємо двері. Збавимо звук. Так. Салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла є. Куча ось тут всяких шухлядочок. Футляри для окулярів. Та й так, карманчики. Торпеда у нас м'ягеньке, все м'ягусіньке. І саме цікаве, це двохлітровий двигатель на Турані. Це прям те, що лікар прописав. Система старт-стоп, парктроніки, двозонний клімат-контроль. Чи збрехав? Збрехав, трьохзонний. Електронне стоянкове гальмо, автохолд. Хто не знає, автохолд — це така система, коли ви зупиняєтесь на світлофорі, стоїть, нажали гальма, зупинились, пустили гальма, машина не їде. Не їде доти, доки не нажмете на газ. Ось такі у нас кармашки тут. Мультимедіа, багатофункціональна навігація, все тут є. Android Auto, Apple CarPlay також присутні. Виходи під телефон, розеточка 12 вольт. І ходімо назад. Подивимось, що у нас ззаду є. Декоративні вставочки під алюміній. Такий приємний салончик. Величезні, величезні задні двері. Зі своїм ростом 175 см сюди аж прям залітаю. Так. Оба, есть. Ось такі столики. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Задні вікна у нас тоновані. Сидіння складаються, рухаються на салазках, кожне сидіння окремо. Тобто не так, як, наприклад, на сценіках, там, де 2 плюс 1 йде, тут кожне сидіння окремо. Так, покажемо, що у нас тут є. Тут у нас запаска, там органайзер теж є. Шторка присутня. Два положення. Тут у нас крючочки. Багажник не зачовганий, не задертий. Ну, двері, звісно, громадніші тут реально. Будете заходити ногами. Менша вірогідність те, що будуть ваші пасажири пороги дряпати ногами. Ось такий космічний корабель.
Катався я на таких 1,6. 1,6 нормально їдуть, скажімо так. Комфортно, добре, 1,6 вистачає, але все ж як не як. 2,0 є 2,0. Взагалі інший крутящий момент, їде він суттєво краще. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці. Покажу вам VIN-код. Захочете перевірити по CarVertical, по офіційній базі, нажмете паузу, запишете собі VIN-код. Що ж, машинка в наявності, готова до любих ваших перевірок, тест-драйвів. Буду радий вас прокатати і гостити кавою. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.